Ще раз добренького раночку. Хочу показати вам ще свої огірочки. Це ще одна моя праця. Сьогодні ввечері оці, дивіться, оцей настоящий листочок уже вийшов. Виходить другий. І сьогодні вечором він буде більший. І я буду підживлювати перший раз ці огірочки для того, щоб була міцна, ви бачили в помідор, щоб була міцна коренева система. Тут у мене двадцять штук е, Арктики, двадцять штук Бйорна і десять штук оцих німецьких. Ой, догори ногами показую, вибачте. Ой, он він, дивіться, десять штук німецьких цих помідорок. О, я написала огірок довгий, тому що вони, бачите, намальовано довгі. От, вони молоденькими, треба зривати їх. Вони дуже смачні. Оце вони так ростуть. По-сусідськи, звісно, мусять так рости. Тут така красота, <laughs> то мусять і вони такі гарненькі будуть. Моя розсада, мої огірочечки. Фіалочки дуже розпустилися. Гляньте, які гарнюні поробились. Оцьому, дивіться, появляється цікаво, які будуть квіточки на цій фіалочці. От. Вона, оця і ця фіалка, в мене пострадали по дорозі. Бачите, посередині таке ще коричневе. От, я по боках пообривала, а те ні. То не знаю, чи я її спасу, цю фіалку. От, чи ні. Е, отут, дивіться, теж, бачите, як гарненько. Отут, тут. Де ти там? О, тут. А це ж вона не просто фіолетова, бачите, там які ще красиві. Тут така дзвіночками. Ця, ця. І вже от на цих не було бутончиків, то дивіться, появилися і на цій. Ця повинна бути дуже красива також. І на цій он бутон. Де він тут? О, з-під листочка пробивається. Оце дуже красива фіалка. Дуже. Не можу вам зараз сказати назву. Тут в мене вона вся фіалка підписана, бачите, понаклеювані. А це моя бамія. Бамія вишневого кольору. І тут її видно, що це є. Оцю я посадила саму першу для проби. І посадила її неудачно, тому що вона дуже великою росте. І мені треба було отакі горщики її садити. Ну, такий стакан. А ці вон тільки посходили, бачите? І на кожній фіалочці майже, гляньте, такі от дирочки. Ой, кажу на фіалочці, бамії, тому що тут дуже тверда горошина, з чого сіять. І З багатьох, оце, мабуть, із цієї я її пшикала і знімала. Ну, попробуємо ще бамію вирощувати, буде рости також в теплиці. От. Тут в мене вона ще є посіяна. Дивіться, дванадцять штук ще не зійшло. А не зійшло через два, чотири, шість, вісім, десять, да, дванадцять. А не зійшло через те, що в інструкції пише сіять, дивіться, сіять чотири сантиметри в землю. То поки воно, бідне, виб'ється, то отаке от стає, знаєте. От. Ну, попробую, якщо вийде. Я дуже люблю її, дуже люблю прямо всяких, я всяку зелень люблю. От. Зараз піду в теплицю нарву редиски собі на сніданок купу. Гляньте. Боже, бажаю вам добра і такої красоти, як оця фіалочка, і ця, і ця, і ця, і всі. Гляньте, кожна по-своєму красива, прям красивуча. Отакі, аж дух забиває. Так що сьогодні вечором я буду показувати, чим я буду піддобрювати перший раз для кореневої системи свої огірочки. Кажу вам, дві касети по десять штук Бйорна, дві Арктики і десять штук от такого німецького цього сорту. Зараз я вам покажу нормально, що ж я так показую. Отако, бачите? Але ці огірки, вони там отакими й продаються. Лежать у магазинах отакі великі огірки. Але якщо їх обривати, не ждать до такого, щоб там аж зернята були, то вони дуже-дуже смачні. Вони прям дуже смачні, побачите, якщо вийде все, дай Бог, щоб морози перейшли. Я взагалі сію огірки, може хто замічав, я прямо в теплиці в землю сію. А вторік я посадила в стаканчики. Ой, не в стаканчики, а розсадою у мішки. Це мене навчила сестра. І тоді урожай, може хто хоче таке знати, получається на дві неділі раніше. Вони спіють на дві неділі раніше. Я просто купила в магазині на касі пакети білі була, а це вже я купила мішки. Купила п'ятдесят мішків для огірків, але буду сіяти, садити, буду по два саджанці. Ну, побачите, все будете бачити. Я буду вам показувати кожний крок, що я роблю. От, може комусь таке пригодиться, знаєте, мало лі що. Оцей огірочок меншенький, зійшов пізніше. І оцей, гляньте, то я вже його не хочу цього. Я зараз його отако зроблю. Опа! Але гляньте, яке коріння. О, бачите? Я вже його не хочу, тому що коли він мені виросте, то буде одного сорту буде дев'ятнадцять. То оця і оця, оці два огірочки пізніше зійшли, глибше посадила, а цього, навірно, ще глибше. Але все рівно, гляньте, яке коріння рветься до життя.
Отаке. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого, найкрасивішого, най, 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 вообще, самого кращого. Здоров'я, закінчення війни. Підписуйтесь, коментур-, коментуйте, поширюйте, лайкайте. І за це я вам дуже вдячна. І буду вам знімати. Зараз почнеться саме цікаво сезон вирощування в теплиці. Те, що в мене зараз там редисочка, салати, то це ще таке початок. Е, я за сезон в теплиці вирощую по два, по три, а часом і чотири урожаї. Треба користуватися, вона ж велика. І треба старатися, щоб, е, як вам сказати, використовувати можливість. На цьому все. До слідуючого відео. За все вам дуже вдячненька.